Доброго раночку. О, подивіться, яка погода, яке сонечко. Так, це е, в січні, наприкінці січня. Так, робота у мене сьогодні з хвойними. Рослини хвойні. Це секвої, секвоєдендрон, метасеквої, о, та інші. О, і та криптомерія, оце криптомерія така. А це вже форма. Форма це виведена. О, це криптомерія японіка, форма глобоза нана. Ось така нана, маленька. От маленька, така маленька. Так, е, криптомерія японіка, е, дакридіоїдес. Так. І тут я ще не закінчив брати. От сьогодні я що спію, то спію. Е, як я говорю, мене колеги в шиї е, не гонять, бо я тут самий старий, <laughs> як я потім вже знав, е, що е, говорять, що у березні місяці я вже е, мав би йти на, на пенсію е, в Німеччині, бо мені вже шістдесят шість і... О, так я зламаю суху. шістдесят шість і два місяці. А п'ятдесят дев'ятий рік іде в шістдесят шість і два місяці. Так, але я не заслужив ще пенсію. В Україні заслужив, а в Німеччині ще не заслужив, тільки другий рік працюю. Так, е, значить, я е, почав обдирати плющ. Обдирати плющ. Так, знову рукавички свої залишив. Нехай вони на сонечку мокрі просохнуть трохи. Оце я е, метасеквою обробив, зняв з неї плющ. О, так. І далі вже криптомерії пішли. Так, і це потім е, великі гілки треба буде зібрати. Е, тут я вже обробив, обробив, зняв плющ. Так, покладу рукавички. Нехай сохнуть. Так.
Це вже нормально. Ну і тут е, магонія причепилася. Я вже її так залишу, де нехай собі буду її тримати, так, щоб вона дуже сильно не розросталася. Вона вічно зелена. Так, і отак от. О, пропустив. Пропустив. Так, я знімаю. О, і тоді і так треба обробити всі дерева. Вони е, за рік вони е, на, обростають. О, і буває отаке, е, така тріщина в дереві. О, і там щось його гризе. Тому я отакою пилкою е, трохи там все прибираю, і деякі паразити там живуть. Так. Е, а потім, коли я це прибираю, прилітає яка е, фогель, фогель прилітає, <coughs> пташка. І вона тут щось їсть. Щось вона їсть. Так, я оце беру трішки так, це, це стара пилка, яку, якщо її заточити, то вона ще би пиляла би. Ой, але я її по-іншому буду просити Йоахіма іншу пілку, пилку, щоб вже пиляти о, дерева. Так. І ось, бачите, як дупла. Там може і пауки лазять, і що завгодно. Туди залазять, тому я трохи беру це вичищаю. О. О, так. Так. Е, можна ще обробити якимось там антисептиком. І що? І потім е, починається зняття плюща. Отак от. Він, якщо б його це не робити кожний рік, е, то він залізе на самий верх. Я в минулих Відео я показував, як на дерево він залазить наверх, о, потім звисає. І так, о, о, так. Все я все обробляю. Я, у мене одна рука зайнята, тому я не можу взяти секатор. Та, але і так він знімається. Буває стовбур, от такий, як тут стовбур. Він дуже вже його, його треба різати. О, його треба різати, бо він, коренева система там велика. Він, він дуже швидко залізе. О, а далі там наверху вже, вже тяжко його зняти. Його, о, так вони. Поліз, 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 поліз. За рік він, ну, десь на метр тільки. Так. Зараз я зараз покажу ще. Оце. Так, тут він є. Потім і інша о, рослина теж це треба все знімати, бо він потім полізе, полізе, полізе вверх, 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 вверх. Там його вже е, знизу можна зрізати, але потім він там засохне і вже не буде такого виду декоративного. Так. І тут це тут я зняв ще минулого разу, коли обробляв, обробляв е, дорожку. Тут о, так. Це сходинки невеликі. О, а що роботи вистачає. О, так. Е, І от секвоя. Секвоя, але це секвоя, вона, е, це секвоя Sempervirens. Sempervirens, секвої, там є великі секвої. А тут її, мабуть, зрізали, а то вона пішла багато стовбурів. О, так. О, йдемо. О, Це сектор хвойні. І зараз я про них і розказую. Так, сьогодні сонечко, воно не пече, але дуже приємне таке ласкове, ласкове сонечко. Так, тут теж буду міняти. Провалилася трішки дорожка. От, от подивіться, які дерева хвойні. О, так ось. Там вже кедри пішли, е, абіси, абіс, піцея. Всі ці хвойні рослини, тут вони зібрані. О, а це сектор секвой, метасеквой, е, і інші, інші роди хвойних дерев. Ой. Так. А це я вже підходжу туди, де я минулого разу був, вже був. Це берези, дуби, далі вже каштани, горіхи. О, так, ну я вже зараз оцей участок, ця дільниця, оце я сьогодні закінчу. Коли це буде, не знаю, але я закінчу, бо сьогодні мені треба закінчити. Е, три дні був дощ. О, і мені він трохи заважав, а я такий, що працюю і в дощ. Мене за це, коли, коли ругають, <laughs> я як штрибрехер якийсь. Вони сидять в себе в коморі, а я працюю. О, вони мені <clears throat> машуть на хаус, на хаус. <laughs> Я е, і в дощ працюю. <laughs> О, так, ну, добре, вони не зляться на мене, бо вони знають, що я е, люблю працювати, люблю екстремальні якісь умови. О, о, і е, так, так живу. Живу, це моя хатинка тут, але ночувати тут мені не, не, не розрішили. Це е, Маус мій лазив, але давно не бачив Мауса. А вони не дуже багато живуть, два роки, мабуть, вже помер.
О, а, а де ж його ете, потомки? <laughs> Чому вони не приходять? Може, весною прийдуть. О, так, ну що ж, пішов я працювати. О, і час закінчується. дванадцять хвилин вже є. От таке зараз у мене буде заняття моє. Так, ну що ж, до побачення, до е, зустрічі. Е, Я вже буду переходити на іншу, е, іншу, іншу. Е, так, нема часу. Хотів ще показати ще один сектор, але потім вже. Так, до, до побачення. Всього найкращого. Ух, яке сонечко, яке сонечко. Весна.